Азарт. Ніка, Нора, Лана, Джесі – це спеціально навчені собаки для лікування та реабілітації людей. Їх разом із кінологами привезли до однієї з житомирських лікарень волонтери з благодійного фонду «Справжні українці».
Ми приїхали із собачками-реабілітологами для допомоги військовим, для того, щоб відволіктись від якихось думок поганих, для того, щоб допомогти їм, скажімо так, адаптуватися, да, в даний період їх життя.
Військовослужбовець Василь Петров відновлюється після численних контузій.
Контузію отримали на Бахмутському напрямку. Мене поклали на лікування, щоб прокапатись, пролікуватися в зв'язку з великим стресом.
У стресовому стані, розповідає чоловік, зникло бажання спілкуватися з людьми.
Ні з ким не хотілося розмовляти, спілкуватися, плюс до того головні болі, ну, фізичний стан цей погіршився, ну і взагалі в психологічному плані роздратованість велика і більше всього, що дратують люди, які не є військовими. Дуже подобається це те, що приїжджають волонтери з собачками, тому що вони відволікають, і дуже добре, коли ти не думаєш про ті події, які сталися в тебе під час бойових дій. А коли є такі маленькі милі собачки, то реально вони допомагають нам.
Взагалі каністерапія – це такий напрямок, який допомагає в психологічній реабілітації. Раніше це були більше діти, тобто саме з дітьми працювали, а зараз це вже і військові також. Тобто вони переключають свою увагу на собак і починають спілкуватися з собаками. При цьому, коли вони гладять собак, це теж приносить певні тактильні також гарні моменти.
Сидіть. Лежать.
І коли вони спілкуються, наприклад, з собакою, також собака взаємодіє із ним, вимагає в нього якісь певні емоції позитивні. Це допомагає йому трошечки відволіктися від тої реальності, яка у них, яку вони мають на сьогоднішній день.
На сеансах пацієнти не тільки спілкуються з собаками, а й спостерігають за вмінням тварин шукати вибухівку.
Це те, що ми робимо для перемоги, те, що ми вміємо, те, що ми можемо.
Реабілітаційні сеанси з каністерапії у лікарні організовані вперше. У них за власним бажанням беруть участь від 20 до 30 пацієнтів.
Вони приходять, як правило, замкнені, приходять в тривозі, вони не можуть говорити. Навіть така присутня М'язева напруга. Вони не можуть заснути, у них є безсоння і кошмарні сновидіння. А особливо, коли є ця м'язева напруга, вони не можуть розслабитися, вони не можуть нормально відпочивати, не можуть нормально спати. І саме каністерапія, те, на що вона направлена. В ході того, як собаки вони спілкуються з собаками, вони розслабляються, перемикаються.
Сеанси з каністотерапії волонтери з благодійного фонду "Справжні українці" планують проводити й надалі.
А на майбутнє саме у цьому закладі ми будемо робити заходи щотижня, і не лише каністерапія, а також і арт-терапія, і різні заходи, які допоможуть у нашій перемозі.
Антоніна Тугас, Олексій Чірко, Суспільне новини, Житомир.